Слава Богу. У мене сьогодні є непроста задача – це висвітлити за тридцять хвилин тему, яка займає все життя. І я постараюся е, вспіти. Є мені дуже багато що сказати, тому що проблемою цієї проповіді було е, саме вибрати, що саме говорити з Біблії, тому що саме Боже Слово говорить про сьогоднішню тему дуже багато. У нас тема «Крок вперед» або «Крок назад». І нам треба розібратися, що ж це за кроки, що це за крок вперед і як це може бути крок назад. І центральним е, таким віршем сьогоднішнього, сьогоднішньої моєї проповіді я вибрав вірш, який записаний у Якова четвертому розділі з сьомого по десятий вірш. Такий відривок Божого Слова. Тож покоріться Богові, протидійте дьяволові, і він утече від вас. Наблизьтеся до Бога, і він наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, очистіть серця, двоєдушні. Журіться, сумуйте і плачте. Нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Упокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас. Такі слова були написані апостолом Яковом, і він мав певну думку, коли промовляв ці слова. І дивіться, що він говорить. Тут є декілька ключових моментів. Це перше. Підкоріться Богові. Потім каже, протистаньте дьяволу. Далі, наблизьтесь до Бога і очистіть серця. Це є важливі моменти, ключові фрази цього місця. І сьогодні ми будемо говорити, як це зробити. Тому що, знаєте, можна дуже багато говорити в житті про те, що я вірю в Бога. Ви знаєте, в мене на роботі є дуже багато людей, які кажуть, що вони вірять в Бога. Але по їхньому житті це не дуже видно. І мені кажуть, я теж вірю в Бога, і чим моя віра відрізняється від твоєї. І я собі вірю в серці, хто там знає, як воно правильно, а ви поклоняєтеся цій книжці, служите їй. І дуже важко з такими людьми говорити, які впевнені в тому, що вони в правильному положенні перед Богом. Але якщо ми будемо дивитися в Боже Слово, ми побачимо там деякі речі. І ось наша тема «Крок вперед і крок назад». І я би хотів би спочатку розглянути не крок вперед, а спочатку розглянути, що таке крок назад. Тому що саме людство зробило перший свій крок, це був крок назад, на жаль, а не вперед.
Адам і Єва – це були перші люди, створені Богом, і це люди, які були без гріха, без якого-либо недоліку, як фізичного, так і духовного. Це були люди особливі, були перші, вони мали спілкування з Богом лице до лиця, так як ми сьогодні можемо спілкуватися один з одним, але одного разу в їхнє життя прийшла можливість зробити крок. І цей крок міг бути або вперед, або назад. І, на жаль, на жаль, Єва, вона зробила крок назад, і потім цей крок повторив саме її чоловік Адам. І цим кроком було непослух Богові. Бог залишив їм певну заповідь, і було сказано їм не їсти із дерева пізнання добра і зла, але дьявол, він підманув Єву, і вона послухалася його. Послухавшись дьявола, вона не послухалася Бога. І ось ми в Якова з вами читали: підкоріться Богові і протистаньте дьяволу, і він втече від вас. Ви знаєте, дуже багато людей сьогодні хочуть протистати дьяволу, не покорившись Богові. Сьогодні люди хочуть перемагати дьявола, не покорившись Богові, і в них нічого не виходить. Ви знаєте, сьогодні люди хочуть боротися з гріхом, тому що він не такий солодкий, як здається. Спочатку він виглядає як обгорнута красива конфета, але всередині він гіркий. І коли людина стикається з гріхом, і вона його пізнає, тоді їй дуже неприємно від нього, і вона хоче від нього ізбавитись, але в неї цього не виходить. Вона починає протиставляти щось гріху, але в неї нічого не виходить, тому що вона не покорилася Богові. Якщо ми відкриємо першу книгу Біблії, це книга Буття, четвертим розділом, там передостанні віршики четвертого розділу, двадцять п'ятий двадцять шостий, написані такі слова. «Знову пізнав Адам свою жінку, тож вона народила сина і назвала його, е, ім, е, назвала його на ім'я Сіф, сказавши, Бог дав мені іншого нащадка замість Авеля, якого вбив Каїн. У Сифа так, е, також народився син, якому він дав ім'я Енош. Тоді почали прикликати ім'я Господнє. Знаєте, чому треба було прикликати ім'я Господнє?
Тому що Господь відійшов настільки далеко, що потрібно було його кликати. Адам і Єва мали можливість спілкуватися, Бог приходив до них сам. Написано, в день, в полуденок, він приходив спілкуватися з Адамом і з Євою, але після гріхопадіння Бог не міг бути серед людей. Тому що нічого нечистого не може бути посеред Господа, тому що Він святий і Він чистий. І те, що Він назвав нечистотою і гріхом, те не може бути біля нього. Там, де є світло, не може бути темрява. Коли ми вмикаємо в кімнаті світло, темрява, вона уходить, в неї немає шансів і варіантів. Вона зникає, коли появляється світло, а Бог є світло. І Він не міг бути серед людей, тому що люди були грішними, і Він віддалився від них, і їм, точніше, людина сама віддалила себе від, гріх, від Господа через свій гріх. Між людиною і між Богом появилася прірва, яку неможливо було людині переступити. І потрібно було вже кликати до Господа. Потрібно було призивати Його ім'я. І ось, ось цей крок назад зробила людина, на жаль. Цей крок назад був зроблений, і він віддалив людину настільки, що повернутися людині було неможливо. Ви знаєте, якщо я відійду від цієї кафедри на кілометр, то мені прийдеться кілометр повертатись, але рано чи пізно я зможу повернутися. Але гріх робить неможливим повернення до Бога. І ось <clears throat> появилася у людини проблема. Вона зробила певний крок назад, а як повернутися на, ну, і зробити крок вперед до Бога, вона ніяк не могла це зробити. Але у Бога був план. Він не просто е, допустив, щоб людина згрішила і відправив її на смерть. Але в нього був певний план, і цей план був його син. Це Ісус Христос. Якщо ми зачитаємо місце Святого Письма, це післання до римлян, третій розділ. Зараз подивлюсь, який вірш, бо не пам'ятаю. З дев'ятого по дванадцятий. То що ж, чи маємо ми перевагу? Зовсім ні. Ми вже раніше довели, що всі, як юдеї, так і еліни, Всі під гріхом. Як написано, немає ні одного праведного, немає того, хто розуміє, немає того, хто шукає Бога. Всі збилися з дороги, зробивши, зробившися непридатними. Нехай немає такого, хто пробив добро, немає ні одного. Це те, до чого людина дійшла. Абсолютно всі люди на землі, вони непридатні для того, щоб бути разом із Богом. І кожен із нас, він став непридатним, тому що гріх, який зробив Адам, він передався кожному із нас. Написано, що заплата за гріх – це смерть, і по-другому бути не може. Це закон, який поставив Господь, і комусь потрібно померти за нас гріх, за наш гріх. Тому Господь прийняв певне рішення, і цим рішенням це був його син. У Римлянам п'ятому розділі з восьмого вірша говоряться такі слова. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми завдяки Йому спасаємося від гніву. Коли, ще будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, тим більше, примирившись, спасемося Його життям. Центральна подія у Всесвіті сталася – це смерть і воскресіння Ісуса Христа. Ви знаєте, люди іноді задавали мені питання, чому це так важливо, що Христос помер? Невже Його побили е, так сильно, що ні одна людина в світі так не страждала, як Він? Чому ви так виділяєте цю подію? Це мені говорять невіруючі люди, які не розуміють, що саме зробив Ісус Христос. Він не просто постраждав, Він не просто був побитий, Він не просто був опльований, Він не просто помер на хресті. В той час дуже багато людей помирали на хресті. Це була римська казнь, яка була предназначена для людей, які зробили дуже великі гріхи, і це була найстрашніша і найтака позорніша смерть на хресті. Але Ісуса Христа не просто так розіп'яли, побили, оплювали, висміяли, і Він помер, і на тому все закінчилось. І сьогодні ми просто це згадуємо і жаліємо, ой, який бідний Христос, що Він так постраждав. Ні, ціль того, що зробив Ісус Христос, в тому, що Його смерть дала життя абсолютно всім людям, які приймуть це вірою.
Ось в цьому є велич і вся та слава, яку прийняв на себе Господь. У цьому заключається все те, що зробив Христос. Він дав можливість людям розвернутися на сто вісімдесят градусів і робити кроки в іншому напрямку, протилежному від того, в якому вони йшли все своє життя, покоління за поколінням, віддаляючись від Бога. Перші люди прожили біля двох тисяч років до потопу, ті, які жили. І настільки почали грішити, що гнів Господній був вже настільки великий, що він вирішив знищити абсолютно всіх людей. І залишився живий тільки Ной і його сім'я. Бо тому що написано, що роздуми людини були зло всякий час. Люди роздумували про зло, робили зло і жили цим злом. Віддалилися від Бога. Це були багато і багато кроків назад. І Богу потрібно було щось з цим робити. І Він віддав свого Сина, який, померши на хресті і воскресши, дав нам можливість зробити ось цей розворот на сто вісімдесят градусів. Хорошо, ми зрозуміли, що ми можемо розвернутися, але як нам робити крок вперед? Що означає наблизитися до Бога, і Він наблизиться до вас? Як це робити? Як наближатися до Бога? Ось я зрозумів, що Христос помер за мене, за кожного із вас, і ось ми бачимо, що Його жертва дала мені можливість повернутися назад і робити щось назустріч Богові. Але як це робити? Я хочу зачитати одну історію, яка відбувалася, записана у першій книгі царів, це якщо говорити про український переклад. І там описується історія про одного із пророків, якого звали Ілля. Під час того, як цей пророк жив на землі, царював у Ізраїлі такий е, цар, якого звали Ахав. І цей цар, він був нечестивий. Це був іудейський цар, він був нечестивий, і він робив багато зла. Він не виконував закону Господнього, і дружина у нього була Єзавель, яка спонукала його до цього і була ще, певне, гірша, ніж він. І ось Бог в покарання Ізраїлю за те, що вони відступили від Бога, він через Ілью закриває небо на три з половиною роки і дощу немає.
І ось люди живуть в певному такій проблемі, тому що немає дощу, нічого не росте, земля пересохла. І ось люди страждають, але люди не хочуть приходити до Господа, не хочуть виправити свої дороги. І цілих три з половиною роки потрібно було потратити на те, щоб в людях щось змінилося і щось пере, пере, переміна якась пере, произошла в їхніх серцях. І ось проходять ці роки, і Бог каже до Ілії: іди до Ахава, і я скажу тобі, що потрібно робити. І ось Ілля йде до Ахава, до цього царя, а Ахав шукав Ілью і не міг знайти, тому що Бог переховував Ілью. І ось Ілля сам приходить, і Ахав навіть возмутився і почав казати, що е, на Ілью, що ти возмущаєш Ізраїль, ти такий сякий поганий чоловік, бо тому що ти ось таке зробив. Але Ілля каже, ні, це не я, це ти. І через тебе це все відбувається. І ось дивіться, що каже пророк Ілля. Тоді пророк, тоді Ілля підійшов до всього народу і сказав: як довго ви будете кульгати на двох колінах? Якщо Господь є Богом, ідіть за ним. Якщо Ваал, ідіть за ним. Але народ не відповів йому жодного слова. Після цього Ілля запропонував народові і пророкам: я залишився єдиним Господнім пророком, тоді як пророків Ваала чотириста п'ятдесят чоловік. Нехай нам дадуть два тельці, із них хай вони виберуть собі одного тельця, розітніть його на шматки і покладіть на дрова, але не підкладайте вогню. Я також приготую іншого тельця, покладу на дрова, але вогню не підкладатиму. Дивіться, що робить Ілля. Він каже до людей: доволі вам кульгати на оба коліна. Виберіть, кому ви хочете служити. Або признайте Господа Богом і служіть Йому, і робіть крок вперед, або признайте Бога Ваалом і служіть Йому. Тому що Ізраїль не міг, він і так, і до Господа трохи, і іншим богам служив, і Богу це дуже не подобалося. Дуже сильно не любив Бог ідолопоклонство. І ось що робить Ілля? Він каже, давайте ми з вами перевіримо. Я пропоную вам, ось я один пророк Господній, а вас, пророків Ваалових, чотириста п'ятдесят чоловік. Давайте ми візьмемо два тельця, ви виберете собі тельця, поставите його на жертву, розсічете його і будете молитися вашому Богу. І те саме зроблю я, і буду молитись своєму Богові, той, що є Бог Ізраїля. І ми побачимо, який Бог є істинний, по тому, який Бог пошле вогонь на свою жертву.
І так і зробили. Пророки Ваалові взяли, розсікли тельця, положили на отой жертовник і почали взивати до свого Бога. Кричали, молилися, танцювали там, кололи себе до крові коп'ями. І нічого не, не відбувалося. Майже весь день кричали там і танцювали біля того, крутилися біля того жертовника, намагаючись докричатись до свого Бога. Так що Ілля навіть почав глузувати з них і казав: ви кричіть громче, може він е, знаходиться десь в дорозі. Можливо, він задумався, він же ж Бог. Він почав сміятись над ними. І коли прийшов час вечірньої жертви, він сказав: підійдіть до мене. Він взяв дванадцять каменів по числу кожного коліна ізраїльського, зложив з нього жертовник з цих каменів і положив дрова, розсік тельця, положив його і вирив ров вокруг цього жертовника, який вміщав приблизно п'ятнадцять літрів. І він сказав: вилийте шістнадцять відер води на ось цю жертву, на дрова і на цей жертовник. Ви знаєте, що мокрі дрова не горять? Але представте собі дрова, на яких вилили шістнадцять відер води. Навіть якщо у вас буде з собою добра горілка, вам прийдеться дуже сильно попотіти для того, щоб вони загорілися. І ось це він зробив для їхнього свідоцтва. І він каже: підійдіть до мене. І з тридцять шостого вірша буду читати вісімнадцятий розділ. А в час вечірньої жертви сталося так. Пророк Ілля підійшов і заволав: Господи Боже Авраама, Ісака і Ізраїля, нехай сьогодні стане очевидним, що Ти є Богом Ізраїля, а я твій слуга. Усі ці справи робив за Твоєю вказівкою. Тож відізвись, Господи, почуй мене, і нехай цей народ пізнає, що Ти, Господи, є істинним Богом, і Ти хочеш навернути до себе їхні серця. У ту мить впав вогонь від Господа, пожер все палення, дрова, каміння, висушив землю і навіть поглинув воду, що була у рівчаку. Коли всі люди усе це побачили, то, попадавши до лілиць, стали вигукувати: Господь є Богом, Господь є Богом. Ось так Бог показав, хто є справжній Бог. Але дивіться, я хочу звернути увагу на деякі слова, які казав Ілля, молячись до Бога. Він казав: я зробив все по слову Твоєму. Абсолютно все він зробив так, як казав йому Господь.
І це одне із, із того, що називається кроком вперед. Ми маємо виконати те, що сказав Господь. Як це зробити? Він залишив своє слово. І це слово ми маємо пізнавати і його виконувати. Дивіться, що зробив Ілля. Він, почувши слово, йому було відкрито, що і як зробити. Він це зробив. І далі молився. Це, і, це те, що допомагає робити далі крок. Слово і молитва. Це два крила, за допомогою яких ми можемо підійматися. Це два крила, за допомогою яких ми можемо виконувати. Покоріться Богу. Як можна покоритись Богу? Пізнавши Його Слово і виконавши Його. Ось це називається покоріться Богу. Це називається нахилити Його, свою душу під Слово Господнє. Це називається відкинути себе, взяти свій хрест і йти за Ісусом Христом. Ось це той крок, який ми можемо робити крок вперед. Тому що гріх – це крок назад, а виконання Божого Слова – це крок вперед. Д'явол не поважає і не считається ні з чим, окрім як тільки з Божим Словом. Згадайте, як Ісус Христос був в пустелі, і йому прийшлося мати діло з сатаною, який підійшов і іскушав його. Ви не замітите нічого, що би робив Ісус, як тільки не відповідав йому по Слову Божому. Не по мудрості людській, не по дерзості своїй, не показувавши свою велич, силу, а Він говорив по Слову Божому. Тільки це впливає на сатану, і тільки так він може відійти. Коли ми виконуємо Слово, коли ми знаємо його і ми використовуємо це Слово в своєму житті. Я хочу вам розказати одну історію, я буду нею закінчувати свою проповідь. Ця історія відбулася ще в Радянському Союзі. Один солдат, видно, служив десь в десантно-штурмових військах, тому що пригав з парашутом з літака. Він робив це не один раз, але в очередний раз, коли він це робив, в нього не відкрився парашут. І він зрозумів, що ось прийшов час помирати, тому що спастися на великій висоті, коли не відкрився парашут, неможливо.
І він був атеїстом, тому що був комсомольцем, ну тоді по-другому не було, якщо ти комсомолець, підтримуєш е, той режим, який був, то ти мав бути атеїстом. Але знаєте, перед його очами постала картина. Відкрилася земля, і він побачив ад. І він дуже злякався, і він закричав: «Господи, помилуй мене». І сталося так, що він пролітав мимо одного парашутіста, який пригнув раніше нього, і його парашут відкрився. І цей парашутіст вихвачує руку, ну, витягує руку і хватає його в цей момент, коли він пролітає мимо. І вони оба е, на цьому одному парашуті приземлилися, вижили. Правда, попали в госпіталь, один зламав руку, другий ногу. Але вони оба осталися живими. І ось вони лежать в цьому госпіталі, і той, що падав, питає: «Слухай, чого ти мене схопив?» Він каже: «Я не знаю, я почув голос, протяни руку і злови його. Він зараз буде пролітати мимо тебе. І так сталося, що ти пролітав, і я зміг тебе зловити». І цей чоловік, він каже: «Видно, Господь, ти є, бо тому що ти почув мене і спас моє життя. Я хочу запросити тебе на своє день народження». І ось так пройшов певний час, в нього вже були жінка, діти. І він згадав цю подію, і наближалося його день народження. І він сказав: «Господи, я пам'ятаю, що ти спас мене, я хочу пригласити тебе на моє день народження, і ти прийди на нього, будь ласка». Він почув голос: «Я прийду, і ти мене впізнаєш». І ось настає день, його день народження, і він зі своєю меншою дочкою виходить кудись їхати. І коли він вийшов з під'їзду, він згадав, що він забувся свою сумку, і він гукає до своєї дружини, що кинь мені сумку мою. Але вона замість того, щоб скинути з балкона цю сумку, вибігла з цією сумкою в руках. І він питає її: навіщо ти вибігла? Ти ж могла мені скинути. Вона каже: я не знаю, я просто чогось злякалася і вибігла. Поки вони розмовляли, під'їзд, який стояв ззаді них, він обрушився. Коли вони розвернулися і побачили, що сусідні доми починають падати. І рядом була школа, в яких навчалися дві їхніх старших дочки. І ця школа падає на їхніх очах. Вони починають бігти до тієї школи і бачать, що ці дві дочки, вони йдуть напроти. І вони підбігають, питають, кажуть, чому ви тут? І одна дочка каже, у меншої заболіла голова, і вчителька розрішила, щоб ми від, щоб я відвела її додому. І тільки ми вийшли зі школи, і школа за нами обвалилася. Він сів в пісочницю і сказав: Господь, Я зрозумів, що ти прийшов сьогодні до мене на день народження і спас моє життя. Отак приходить Господь в життя. Написано, що спасешся ти і весь твій дім. Написано, приблизьтесь до Бога, і Він приблизиться на вас, але, до вас. Але знайте, що Бог зробив крок першим. Він віддав свого Сина. І Він жде, коли ми у відповідь зробимо крок вперед. І якщо ми цей крок зробимо, то спасемося ми і весь наш дім. Амінь.